Відбудова європейської України. Як, коли і що необхідно на цьому шляху? Про це міркували учасники першого міжкомітетського засідання Верховної Ради України та Європейського парламенту. Традиційно зі вступним словом до присутніх звернувся президент Європейського парламенту Роберта Мецола і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Керівники парламентських комітетів розповіли про діяльність їхніх комітетів та представили бачення спільної роботи.
Голова комітету з питань економічного розвитку країни Дмитро Наталуха зазначив, що на сьогодні є два пріоритети – це подолання викликів після російської агресії і післявоєнна реконструкція України. Процес реконструкції, каже, має бути швидким і безпроблемним, а тому вже працюють з представниками ЄС, ЄБРР та іншими організаціями для того, щоб покращити співпрацю над реконструкцією України.
Докладніше про це не тільки поговоримо з Олександром Корнієнком, першим заступником голови Верховної Ради України. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Отже, говорячи про це засідання, що буде далі? Якою буде далі співпраця України та Європейського парламенту і Європи?
Ну, ми з одного боку ми тільки починаємо, да, цей шлях, з іншого боку вже багато напрацьовано, багато є контактів проведено було. І пані Роберта тут Мецола була однією з перших представників керівників Євросоюзу високого рівня, здається, навіть першою, після повномасштабного вторгнення. І, звичайно, є дуже гарний контакт між Русланом Стефанчуком, нашим головою Верховної Ради, Робертом Мецолою. Ми були там, і він багато разів, я зустрічався з віце-спікерами. Тобто ми формуємо контакти зараз з тим, щоб на рівні комітетів вже почалась предметна робота, роботи її дуже багато, тому що коли ми перейдемо в так звані переговори про членство, коли відкриються, да, це дуже велика кількість законів, директив, які треба імплементувати, це близько 30 розділів переговорів про членство. І, звичайно, цю всю роботу краще робити відразу з колегами з Європарламенту, які розуміються на європраві краще, ніж ми точно, які розуміють сенси цих директив, їх політичне значення, їх економічне значення, як їх краще імплементувати, як їх розробляти і так далі. Відповідно до щорічних оцінок різних, у нас різна ситуація в різних комітетах. Якісь комітети справляються краще, якісь напрямки економіки і життя краще реалізовані, якісь, скажімо так, відстають, і тут треба вже вирівнювати цей рівень, вирівнювати цей весь процес. Зрозуміло, що євроінтеграція – це комплексна така історія, багато має робити уряд на рівні регуляторних актів, підзаконних актів, але дуже багато буде робитися і в парламенті.
Так, ну але пане Корнієнко, виконуючи 7 пунктів на шляху до європейського членства України, раніше було 4,7 загальний бал, зараз 5,8 на основі 7 рекомендацій, але все одно, ну тобто ми рухаємося ж до більшої кількості, так, це з 10 мається на увазі, тобто ми десь посередині.
Звичайно.
Що найближчим часом ми можемо очікувати? Де буде просування? Тому що частину все-таки з затвердженням дипломатично, але натякають наші західні партнери, що гальмує українська сторона. Частину, до речі, і є гальмування з того боку.
Ми чекаємо оцінки, ми чекаємо висновки по низці законопроєктів. Це стосується історії з деолігархізацією, там буде якийсь комплексний висновок, напевно, він буде про закони, про його імплементацію, швидше за все. Звичайно, ми очікуємо висновків щодо і фінальних рекомендацій, фінальних переговорів щодо історії з добором суддів Конституційного суду, тому що там у нас є дискусія з європейською стороною, вона триває. Звичайно, маємо врахувати всі побажання партнерів, але при цьому і нашу конституцію, скажімо так, вона все-таки у нас основний закон теж враховувати. Звичайно, є і низка процесів по іншим законам, по іншим напрямкам. Наприклад, буквально вчора зареєстрований закон про рекламу. Це імплементація директив про рекламний ринок, про регулювання роботи медіа, рекламного ринку. І це пов'язано якраз із виконанням наших обіцянок по так званій позиції по закону про медіа, тому що це частина цього закону, який був звідти вилучений, окремо зараз зареєстрований. Це не входить напряму всім обіцянок, але це, наприклад, частина вже наступна цієї домашньої роботи. Тобто ми працюємо над цим, як тільки будуть необхідні задачі для Верховної Ради в цьому напрямку, ми, звичайно, будемо активізовуватись, збиратися, голосувати необхідні законопроекти. Ми давно довели, що ми якраз на сторожі євроінтеграції, як то кажуть, і членів Вищої ради правосуддя ми перші визначили, і закони ми всі оперативно проголосували, і національні спільноти, і медіа. І, звичайно, будемо і далі на перших ролях в цих процесах.
Пане Олександре, напередодні народні депутати звернулися до держав-членів НАТО і Парламентської асамблеї НАТО щодо членства України в Альянсі. Яку силу має це звернення і як воно може вплинути на темпи вступу до блоку, якщо генсек Альянсу Єнс Столтенберг сказав, що приєднатися Україна зможе тільки після перемоги?
Ну, ми, звичайно, працюємо в політичному просторі, ми розуміємо, Верховна Рада – це політичний орган, ми мали заявити цю позицію. Більше того, дуже вчасно прийняла схоже рішення і схоже формулювання литовський парламент. І ми, можна сказати, спираючись на їх вже дію наших колег з Литви, далі зробили своє звернення, яким ми фактично запропонували іншим парламентам так само такі декларації приймати, як Литва, в яких закликати свої уряди, свої країни підтримувати ті пропозиції, ті очікування, які є в Україні. Це конкретизація і предметні пропозиції щодо подальшої долі України в НАТО, щодо гарантій безпеки, щодо того, що 85% українців хоче, щоб Україна була членом Північно-Атлантичного альянсу. Я думаю, що це дуже серйозна цифра, ну, для всіх європейських і євроатлантичних політиків. Тому, ну, так відбувається така парламентська робота, парламентський певний такий діалог між парламентами. В кінці травня буде парламентська асамблея країн НАТО в Люксембургі. Ми туди будемо вирушати потужною делегацією, будемо там лобіювати максимально потужне комюніке цієї організації, воно вже фактично, ну, буде певним дороговказом для фінального саміту, який буде в Вільнюсі, де буде це обговорюватися.
Пане Корнієнко, а якщо подивитися на 31 державу, які зараз є членом НАТО, так, Фінляндія якраз стала 31-ю, то який відсоток підтримують українське прагнення? Ну, так підтримують, що дійсно вони готові і далі лобіювати наші інтереси, щоб ми долучилися до цього альянсу?
Ми бачили, що більше 10 країн долучились до так званої декларації щодо підтримки України, тобто це вже третина, далі ще ми працюємо. От, буквально під час події відзначення річниці звільнення Київської області, ми пам'ятаємо, що приїздив керівник Словенії, він прямо тут підписав цю декларацію. Тобто, ну, серйозна дипломатична робота ведеться Офісом президента, Володимиром Зеленським, Андрієм Єрмаком, Дмитром Кулебою, Ольгою Стефанішиною. Парламент тут теж допомагає в цьому. Ну, Єгор Чернєв, голова нашої групи Парламентської асамблеї НАТО. Будемо працювати далі, будемо закликати колег підтримувати наші євроатлантичні прагнення вже в якихось реальних термінах, в реальних формулюваннях. Тому що ми пам'ятаємо, що двері відкриті, ну, вони з 2008 року відкриті, вже 13-й рік, вже потрібно переходити до конкретики.
Так. Ну так, пане Олександре, ну і з оптимізмом дивимося на Вільнюський саміт. Вперше ця країна прийматиме НАТО і очікуємо позитивних новин звідти. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був разом з нами.